Дорогі мої майстрині, вітаю вас на каналі. Запрошую вас до в'язання цього чудового кардигану кімоно, який я продовжую в'язати. Пряжа Ангора сорок з коротким ворсом, тисяча двісті метрів на сто грамів, в'яжу в три ниточки і спиці при цьому використовую чотири з половиною. Хочу вам показати в цьому відео, що у мене вже зв'язано, а зв'язано у мене повністю верхня частина кардигану, тобто кокетка повністю готова і можна далі продовжувати формувати основну частину, так, вив'язувати основну частину на необхідну нам довжину. Як я продовжила в'язати свою кокетку, зараз більш детально розповім, і, відповідно, далі ми продовжимо розповідь про те, як продовжувати в'язання від кокетки до низу. Тому готуйте пряжу, спиці, гарний настрій і не перемикайтесь, і головне, приєднуйтесь до мого творчого процесу. І давайте ще раз покажу пряжу, з якої в'яжу ось цей чудовий кардиган. Це неймовірна ангора сорок з коротким ворсом. До речі, дуже класно зараз камера передає ось цей ніжний світло-джинсовий відтінок. Дуже видно гарно. Так, і номер кольору, нагадаю, чотириста двадцять дев'ять, тисяча двісті метрів на сто грамів. І за складом сорок відсотків ангора, п'ятнадцять відсотків вовна, двадцять відсотків віскоза і двадцять п'ять відсотків нейлон. Ось так. Дуже класна пряжа сама по собі, м'якенька ще в бобінці. Після В Т О це щось казкове. Полотно прекрасно розкривається, заповнюється міжпетельний простір і на поверхні полотна з'являється легесенький пушечок, полотно схоже до кашемірових полотен. Дану пряжу я замовляла в магазині @favorite_norka_yarn. Посилання на магазин я залишу, як завжди, в інфобоксі під відео. І е, посилання на сайт магазин і на сторіночку Оксани у Інстаграм. Так, залишу посилання на профіль в Інстаграм. Тому ви можете перейти за посиланням і обрати той чи інший відтінок. До речі, палітра дуже шикарна цієї пряжі.
І, звичайно ж, використати цю пряжу або для такого шикарного класичного кардигану, як у мене, кардиган кімоно, чи для будь-яких інших творчих процесів та задумів. Ну і відповідно до цієї пряжі ви зможете відразу ж обрати собі люрекс, паєтку на віскозі на бавовняній основі, або, наприклад, намистинки на бавовні. Теж буде класно поєднуватися з цією пряжею. Цю пряжу можна використовувати саму по собі, вона не потребує якихось додаткових прикрас, але якщо вам дуже хочеться щось додати, якогось блиску, якихось намистинок, якихось паєток чи люрексу, звичайно ж, вона чудово поєднується з цими видами пряжі. Для прикладу, я можу вам показати декілька зразочків використання і як самостійно цієї пряжі, так і ось в мене є декілька зразочків, з якими, чи в яких я поєдную ангору сорок з паєткою на бавовні. Так, ну і на полотні, звичайно ж, ви теж бачите, це пряжа сама по собі. Для прикладу, ось перший зразочок, ще раз вам його покажу. Це поєднання ангори сорок з паєткою на бавовняній основі. До речі, основа саме в тон ангори, і тому її майже тут і непомітно. Лише на полотні ми бачимо мерехтіння, делікатне, легеньке мерехтіння самих паєточок. Паєтка два-три міліметри. Так, і хочу вам показати ближче ще раз, щоб продемонструвати ось цей легенький кашеміровий пушечок, який присутній на поверхні. Вже е, даний зразочок пройшов В Т О, одне прання і ось так виглядає. Тут, до речі, у мене дві ниточки ангори і одна ниточка паєтка на бавовняній основі. Теж в'язала спицями чотири з половиною. Ось така краса. Далі маю ось такий зразочок рельєфно-ажурного візерунку, дуже класно теж він розкрився після В Т О. Тут, до речі, три ниточки ангори. І покажу вам ближче теж, яке це прекрасне. Якби ще можна було через камеру передати, яке це ніжне і м'якусеньке полотно, але, на жаль, камера цього не передає. Але дуже класно ця пряжа підходить для рельєфних візерунків, тримає резинку, не косить у полотні, до речі. І, мені здається, ідеально також буде для аранів, для різних видів косичок, для різних видів переплетень. І, здається, буде дуже чудово виглядати у тіньових візерунках, тому що я бачу, ось тут в мене переплетення лицьових та виворітних петель, і вони дуже чітко проглядаються на полотні. Так, покажу ближче. Угу. Ось така краса. І ще один хочу показати візеруночок, теж ажурний. Ось такий чудовий зразочок. Зараз я пограюсь, щоб ви побачили ось це мерехтіння.
Сонечко трішки нам вийшло і хочу вам показати а ніжність цього полотна. Ось такий ажурний візеруночок теж дуже класний, привабливий. Тут, до речі, у мене одна ниточка ангори і одна ниточка а, паєтки на бавовняній основі. Ось така краса. Ось так можу ще показати. Дуже красиві ці зразочки, дуже красиві мені ці візеруночки. Я впевнена, що вони знадобляться у вашій творчій роботі, і тому вирішила їх зберегти у себе в профілі на сторінці в Інстаграм. Як завжди, під відео в інфобоксі ви знайдете посилання і на мою сторінку в Інстаграм, і, звичайно ж, на сайт Knithub, де я розміщаю всі описи своїх робіт. Безкоштовні описи, доступ до них відкритий для всіх, тому переходьте, в'яжіть разом зі мною, приєднуйтесь до мене і будемо з вами творити разом. А зараз давайте перейдемо до детального огляду процесу в'язання нашого кардигану. В попередньому відео, частина один, ми разом з вами сформували комірець планку, від якого почали формувати нашу кокетку. Вив'язали два реглан погона до необхідної довжини, виконали необхідні розширення полотна для спинки та для наших пілочок. Також розширення для пілочок ми виконували біля планок з однієї сторони і, відповідно, друга пілочка теж саме з другої сторони. Після сформованих реглан погонів ми продовжили в'язання нашої кокетки окремими деталями. Тобто окремо ми почали в'язати спинку, окремо почали в'язати кожну пілочку. І при цьому ось ці збільшення петель біля планок для кожної пілочки я продовжувала виконувати в кожному шостому рядочку. Так? Тобто спочатку в кожному четвертому ми виконували збільшення, а далі я продовжила виконувати в кожному шостому. І цих збільшень вже а, я зробила сім разів. Так? Тобто перших в кожному четвертому дев'ять разів і сім разів в кожному шостому рядку. На даному етапі довжина моєї кокетки тридцять сантиметрів. Зверніть увагу, вимірюю від верхньої точки плеча, тобто де у нас починається ось реглан погон, і рівно по рядочку, по прямій до нижнього краю кокетки виміряю це рівно тридцять сантиметрів. Не навскоси е, по планці, так, тому що у нас тут, тут розширення і йде навскоси в даному випадку ось ця лінія, а виміряємо рівно по рядочку, тобто по центру нашої пілочки. Так, ось тридцять сантиметрів. Я приміряла на себе, на мій зріст, це ідеально. При цьому довжина а, моєї пройми, зараз я вам нижче опущу камеру, довжина моєї пройми зараз становить двадцять сантиметрів, але сімнадцять сантиметрів я в'язала ось тут рівним прямим полотном, а три сантиметри формувала скруглення для моїх підрізів і на пілочках, і на деталі спинки.
Для формування ось цих скруглень для підрізів, ось дивіться, рівне полотно і далі ось таке скруглення. Я виконувала збільшення петель в кожному другому рядочку чотири рази, тобто в кожному лицьовому. Петлі додавала із протяжки, як ми це робили на лініях реглан-погону, як ми це робили біля планок, нічого складного. Тільки від, не відразу після крайової петлі я пров'язала крайову петлю, потім дві лицьові, і далі ось це, пров'язавши три петлі, так, від початку рядка виконала відповідно збільшення для скруглення. Це на цій пілочці, на іншій пілочці, відповідно, з іншої сторони. Так, видно, не видно. Тут, навпаки, вив'язувала, пров'язувала весь рядочок, не дов'язуючи три петлі до кінця, виконувала збільшення, таке ж саме для скруглення, для підрізу, і далі дві лицьові і крайова. Все, чотири рази вик-, чотири рази виконала ось ці а, збільшення петель на пілочках, все те саме робила на спинці. Зараз покажу. А тепер зверніть увагу на спинку. Ось два реглан погони, від них йдемо прямо, рівне пряме полотно, лицьова гладь на довжину сімнадцять сантиметрів. Далі наступних три сантиметри – це формування ось цих скруглень для підрізів. З однієї сторони, з другої сторони. Три петлі на початку рядка пров'язала, виконала збільшення для скруглення. Далі лицьові петельки пров'язала, чи петлі за малюнком, так? І далі в кінці рядка, не дов'язуючи три петлі, виконала збільшення для скруглення і потім дов'язала три петлі, тобто дві лицьові і крайову. Все, чотири рази також повторила з однієї сторони і з другої сторони. Все те саме, що на пілочках, все симетрично. Так, тепер давайте відразу ж розкажу про кількість петель на цьому етапі для моєї кокетки. Спинка була сімдесят шість петель, додала з кожної сторони по чотири петлі, відповідно, зараз на спицях спинка вісімдесят чотири петлі. Тепер кількість петель на пілочках. Кожна пілочка має основну частину, так, лицьова гладь, і, відповідно, планку ажурно-рельєфним візерунком. Планка як була чотирнадцять петель з однієї сторони і з другої сторони, так вона і залишається. А після всіх збільшень петель біля планки, збільшень а, петель для скруглення підрізів, в мене вийшло п'ятдесят петель а, пілочка, це оце суто лицьова гладь. п'ятдесят плюс чотирнадцять, відповідно шістдесят чотири петлі одна пілочка, шістдесят чотири петлі, те ж саме друга пілочка. Все, ось такі, ось така кількість петель в мене зараз на спицях. І давайте відразу скажу про витрати пряжі. На даному етапі ось ця кокетка, довжина тридцять сантиметрів, я вже сказала, становить витрати пряжі сто грамів. Щодо візерунків на кардигані. Мені дівчата писали в особистих повідомленнях, чому я не використовую на кардигані ніяких візерунків. Дивіться, особисто для себе Я обрала класичну модель, звичайна лицьова гладь, і окрасою мого кардигану буде ось ця рельєфно-ажурна планка. Також цей візерунок буду повторювати на манжетах рукавів. Також цей візерунок буду повторювати по нижньому краю кардигана. І, звичайно, ще хочу таку невеличку деталь, буде потрібна чи ні, не знаю, але я думаю, що вона буде мені потрібна. Це поясочок, так, пасочок, який буду в'язати на <laughs> лінії талії і буду використовувати теж як декоративну окрасу для мого кардигану. Тому тут ніяких візерунків я не хотіла більше бачити. А ще окремою деталлю чи окрасою можна зробити невеличкі кишені у нижній частині основної частини. Але особисто я кишені не люблю на в'язаних речах, тому що вони непрактичні, вони можуть слугувати суто декоративною ем, функцією, як для мене. Хто бажає ще невеличкі елементи кишені, я думаю, що ось цих, ось цього візерунку чи кишені у вигляді ось цього візерунку теж буде достатньо на такому кардигані, не більше. А якщо ви бажаєте використати якісь візерунки в даному кардигані, так, чи ажурні візерунки, чи арани, чи рельєфні, чи тіньові візерунки, ви можете замість ось цієї планки в'язати, наприклад, резинку, звичайно, один на один, два на два, або виконувати, наприклад, рядочки платочної в'язки, так, замість ось цієї планки. Ви можете повністю змінити дану модель в в плані візерунків, так, повністю можете змінити. Саму техніку виконання кардигану ви можете залишити така, як у мене, але візерунки а, чи поєднання декількох візерунків ви можете замінити абсолютно під все, під себе, як ви бажаєте. Все, я думаю, теж тут не буде ніяких проблем. Головне зрозуміти суть, головне а, зрозуміти побудову даного кардигану і далі в'язати за а, власними бажанням, так, на власний розсуд, якими забажаєте візерунки. І ще один важливий момент у побудові а, конструкції даного кардигану. Е, як на мене, можна побудувати дві окремі моделі. І зараз, якщо у вас тільки зв'язана верхня частина кардиганчику, так, там, де сформований у вас е, реглан погон на певну довжину, так, і ви ще не продовжували, допустимо, ви не продовжили ще ось цю нижню частину кокетки, то на цьому етапі вам треба задуматись, який саме готовий виріб ви хотіли би бачити. Давайте я вам покажу, принаймні, тих два ем, варіанти, яких я бачу а, в цій моделі. Наприклад, так, і ось цих два варіанти. Перший варіант – це якщо ви бажаєте зробити вільний прямий кардиган по типу оверсайз. Другий варіант – це коли верхня частина не дуже широка, я би навіть сказала, майже по фігурі, можливо, трішечки невеличке спущене плече, це так, як у мене буде варіант. І вже від лінії грудей можна розширювати основну частину у вигляді трапеції. Тобто верхня частина буде більш по фігурі, а нижня частина буде більш вільнішою.
Чому я для себе роблю саме такий варіант? Тому що, наприклад, в мене верхня частина тулуба, так, плечі в мене ширші, нижня частина в мене е, вужча, так, і е, у мене фігура у вигляді трикутника. Так, і тому мені ось такі речі більше пасують. Ну, я більше люблю ось такі фасони. Хто любить оверсайзи, тому ось цю лінію реглан погона можна робити довшу, не так, як у мене сімнадцять сантиметрів, наприклад, так, а ви приміряєте на себе, ось кокетку ви відв'язали, приміряєте на себе і робите, ну тут плечі у манекена, до речі, менше, ніж у мене. У мене ось тут десь закінчується плече, і буквально спущене плече у мене три сантиметри, не більше. Якщо ви хочете, щоб це було спущене плече більше і щоб у вас був оверсайз, відповідно, в'яжете довшим. Не сімнадцять, а, наприклад, двадцять сантиметрів реглан погон, двадцять п'ять, тобто скільки ви бажаєте. Від цього буде залежати в майбутньому ширина вашого готового виробу. В моєму випадку я зробила довжину плеча, мені необхідно далі невеличкий спущений рукав десь близько трьох сантиметрів, і далі все йде те ж саме, конструкція від того не міняється. Далі в мене йде а, вив'язування пройми, розширення петель для підрізів, і далі буду вже поступово від лінії грудей розширювати своє полотно, скільки мені потрібно. Далі, щодо ось цих збільшень біля планок. В моєму випадку далі я їх виконувати тут більше не буду, мені вже достатньо ось тут ширини, і буду тільки розширення полотна робити ось це по бокових, на боках кардигану, так по бокових швах з двох сторін рівномірно, можливо, там в десятому кожному рядочку, чи інший якийсь інтервал, я вже пізніше вам про це розкажу. А от для першого варіанту, якщо ви бажаєте все ж таки модель оверсайз, то ось ці збільшення біля бокових швів, в цьому варіанті вони тут не потрібні, тому що вже за рахунок подовженої лінії реглан погону у вас вже буде достатньо широке полотно, і вам цих збільшень тут не потрібно робити. Але в процесі примірки приміряєте на себе ось цю кокетку і дивитесь, чи вам достатньо ось тут ширини, щоб вам був кардиган, потім пілочка одна накладалась на другу, так? Тобто, щоб можна було носити кардиган на запах, якщо ви бажаєте, і наскільки ви бажаєте, щоб той запах був широким. Тому тут вже дивіться по кількості петель, чи продовжувати збільшувати біля планок для пілочок, чи не потрібно, це вже ви вирішуєте самостійно в процесі примірки, так, в процесі в'язання, в процесі примірки на кожному етапі. Я приміряла на себе, бачу, що ось ця модель мені пасує, мені більше подобається, коли ось верхня частина по фігурі, далі я вже буду робити розширення, скільки мені потрібно, щоб ось тут ця частинка була вільнішою, як для кардигану. Так? Далі, довжини, перепрошую, висоти пройму мені достатньо, скруглення для пройм чи для підрізів робимо що в першому варіанті, що в другому варіанті.
Однаково, так? Ну що, дорогі мої дівчатка, дорогі мої майстрині, наче я розповіла про всі моменти щодо формування верхньої частини, тобто нашої кокетки майбутнього кардигану. Так, згадали ми про всі збільшення петель для пілочок біля планки, розповіла про скруглення та формування наших підрізів для пілочок та на спинці. Про візерунки ми також поговорили, я думаю, тут все зрозуміло. Про важливі моменти в конструкції та формуванні тої чи іншої моделі ми теж з вами поговорили. І далі ми можемо вже переходити на в'язання основної частини. Якщо будете в'язати варіант оверсайз, то зараз з'єднуєте усі три деталі на один канатик і продовжите в'язати прямим полотном без будь-яких розширень. Єдине, можливо, вам буде потрібно ще виконувати декілька разів розширення для пілочок біля планок. Можливо. Знову ж таки, все залежить від того, приміряєте на себе чи на того, кому в'яжете, і дивитесь, потрібно це робити чи не потрібно. А, в моєму випадку теж, бачите, зараз у мене кожна деталь окремо, так, петельки на, на окремому канатику. А, праву пілочку спинку я в'язала з додаткових моточків, я їх вже відрізала. Робочу ниточку від правої пілочки та від спинки. На лівій пілочці робоча ниточка у мене є. Зараз буду починати в'язати, відповідно, початок рядка у мене буде ліва пілочка. Буду переходити відразу ж на, так, розверну, на петлі спинки. Ніяких додаткових петель на підріз ми додавати не будемо. Підріз у нас вже сформовано, так, скруглення для підрізу. Висота пройми достатня, ширина рукава, відповідно, буде теж у нас достатня. І далі ліва пілочка спинка, і далі переходимо, додаємо петлі, відповідно, з другої сторони, петлі правої пілочки. Все, з'єднуємо і основне полотно починаю в'язати зворотніми рядочками, лицьовими та виворітними, і виконувати відповідно лицьову гладь на основному полотні, і на планках буду продовжувати в'язання рельєфно-ажурного візерунку, такий, як і був від початку на планках. Все. І буду продовжувати в'язання, розширювати полотно на бокових частинах кардигану. І в описі на в'язальному сайті Knithub про це все буду поступово описувати і розповідати, які розширення для бокових частин я виконувала. Тому про це все обов'язково буде, тільки трошечки пізніше. Тому, дорогі мої майстрині, я бажаю усім нам легких та рівних петель. Я теж з нетерпінням хочу продовжити в'язати свій кардиганчик, це неймовірне ніжне полотно.
Хочу насолоджуватись процесом, хочу релаксувати, і вже, я думаю, що ми з вами зустрінемося, коли я відв'яжу повністю основну частинку, щоб продемонструвати її або, знову ж таки, на манекені, або, можливо, навіть на собі. Мені здається, що навіть якщо показати вже основну частину на реальній фігурі, це буде більш цікавіше і корисніше. А, тому що в'яжу то кардиган ж я на себе, так, а приміряю ось на манекен, і тут, тут не вистачає об'єму манекена, і взагалі не так лягає, як би мені хотілося це все показати. То, скоріше всього, мабуть, буду демонструвати на собі. Але, відповідно, мені треба відв'язати повністю ось цю основну частинку. А, я думаю, що у нас будуть класні кардигани для весни. Тому хто ще вагається, дівчата, не вагайтесь. Модель класна, модель сучасна, модель проста, класична, підійде під будь-яке вбрання. А, знадобиться однозначно вам у вашому гардеробі. Тому не вагайтесь, беріть пряжу, беріть спиці і приєднуйтесь до мого творчого процесу. До нових зустрічей. Пока-пока!